Напередодні в місті Умань ми отримали два автомобілі, це Івеко С-30, які мають на своїй базі ремонтне обладнання та обладнання для допомоги підрозділам Державної служби надзвичайних ситуацій. В умовах сьогодення такі автомобілі вельми потрібні нам, вони посилюють підрозділи на різноманітних задачах. З їх допомогою можна робити як ремонтні роботи, так і допомагати підрозділам при розвалах, при демонтажах різноманітних конструкцій. Ці машини можуть надати як простий, так і складний ремонт за межами підрозділу. Машини обладнані різним інструментом, а саме бензиновим інструментом, це бетоноріз, бензопила, також є зварювальний апарат, генератор, є дві шліфувальні машини, вони ж і відрізні, велика та маленька. Далі є акумуляторна шліфувальна машина, є гайковерт, також є ручний інструмент, такий як болторіз, кувалди, топори. Також є лебідки, троси і багато іншого необхідного інструменту. На сьогоднішній день в умовах військового часу та ситуації конкретно в місті Харків буває так, що машини оперативні, машини для пожежогасіння потрапляють під обстріли, виходять із ладу. Ця гуманітарна допомога допоможе нам для швидкого реагування та ремонту нашої техніки.